Всім привіт! У нас понеділок. Я щойно прокинулася, дивлюся Reading Life і трошки працюю вже. І я собі вирішила, що я хочу похудати. Поки що без спорту, буду просто менше їсти, менше їсти солодкого. Ну, бо в мене отут вже розтяжки появились такі, і мені це не подобається. Ось. Зараз будемо важитися і <clears throat> робити заміри. Так, зараз ми подивимося, скільки я важу. Так, моя вага 79,35. Так, у мене тут є такий записник. Я почала худати 28.10, важила 80-10. Правильно харчувалася, тренувалася. І за тиждень я похудала на 250 грам. І важила 79-85. Сьогодні вже 25 листопада. Зараз. Та, 25 листопада. І як бачите, я не поправилась, навіть похудала. Так, і зараз я буду робити заміри, подивимося, що по них вийшло. Так, зробила заміри, у мене виходять груди 95 см мінус 1 см, нога права 63 см, нога ліва 63 см, добавилось по сантиметру. Це, звісно, погано, тому що в мене ноги – це слабке місце. Талія 84 см, плюс 1 см добавилось. Ну, це теж. Бедра 106 мінус 2 см, це мені вже подобається. Рука права 31, рука ліва 31. Рука права мінус 1 см. Ось. Ось такі в мене заміри. І будемо худати, будемо це все справляти. Насправді мені важливо більше заміри, ніж вага, тому що, ну, так візуально краще виглядає. Так, зараз я вам розкажу, як я буду худати. Я буду худати без спорту, тому що в мене зараз немає можливості займатися спортом. По-перше, тут маленька квартира. По-друге, ну, ходять, як то, люди, ну, мама, тато, там, брат. Мене тут трошки напрягає, я не люблю, коли мені хтось мішає, хтось дивиться на мене, як я, ну, роблю.
Тому буде без спорту. Буду я харчуватися так. Три прийоми їжі: сніданок, обід і вечеря без перекусів в проміжку по 3-4 години. Після 6 години їсти не буду. Також багато пити води і не їсти хліба, не їсти солодкого. Буду їсти все, але без хліба, без солодкого, м'ясо лише куряче, картопля два рази на тиждень, макарони теж можна два рази на тиждень. І все, отак будемо помаленьку худати. І щотижня в понеділок в мене буде звіт для вас, наскільки я похудала, чи цей метод ефективний, чи він не ефективний, чи варто далі продовжувати, чи все ж таки краще додати спорт. Ось. Так що залишайтеся зі мною, буде цікаво. Так, в мене сніданок буде такий: два голубці, чайна ложечка майонезу, огірок і чайок без цукру. Не знаю, мабуть, з'їм одну цукерочку. Мабуть, я ще подумаю. Насправді я б харчувалася нормальною їжею, корисною, але в нас зараз немає можливості купувати окремо їм, окремо мені. Так що я буду їсти те, що всі, але просто менше, і не буде в мене перекусів, і не буду їсти після шостої. Все, ми готуємося просто до поїздки, і нам потрібні будуть гроші, тому зараз немає можливості купляти продукти харчування дорогі, такі, як потрібно реально їсти для похудання. Тому я буду просто менше їсти і все. Я б десь хотіла похудати до 60 кілограм. Це моя ідеальна вага. Бо я приїхала сюди і, ну, в мене робота така, що я ну, багато не рухаюсь, а вічно, ну, сидяча робота. Постійно сиджу. І поправилась, тому треба це все виправляти, бо мені не ок в такій вазі. Майже 80 кілограм, це жесть. Так що двадцятку треба скинути. Хто зі мною, пишіть в коментарях, діліться своїми замірами, будемо разом Іти до своєї ідеальної ваги. Ще хочу вам розповісти, чи важко зараз відкривати свій інтернет-магазин. Багато з вас думають, що о, має там онлайн-магазин, все, вона там багачка, має мільйони і туди-сюди. То не так. Магазин зараз дуже важко відкрити. Точніше, його легко відкрити, але його важко розкрутити. Важко розкрутити, щоб про вас знали, щоб вас купляли, дуже важко. Хочу вас попросити, щоб ви підтримували маленькі магазини, які тільки почали свою роботу. Ви в таких магазинах знайдете набагато якісніший товар, ніж в тих, які вже розкручені і мають дуже багато клієнтів, багато заробляють. Тому я вас дуже прошу, підтримуйте такі магазинчики, це дуже приємно. І, ну, людина, яка тим займається, вона буде хотіла тим займатися. Вона буде робила все, щоб той товар був достойний, щоб він був якісний, щоб він був гарний. І хочу вам розказати історію створення свого магазинчику, як я починала, ну і так далі. Я почала свій магазинчик з курсу від Мар'яни Гутак про заробіток на онлайн-магазинах. Можливо, хтось з вас теж там був, напишіть в коментарях. Так ось, з самого-самого початку я, ну, дуже давно хотіла мати свій онлайн-магазин, мені це дуже подобалося. І з самого початку я натрапила в курс від Діанорії про, як то сказати, щоб було зрозуміло, керуючого бізнес-аккаунтами. Людина, яка керує інстаграмом, яка веде інстаграм, знімає відео, рілси, туди-сюди. Я не знала, що це керуючий бізнес-аккаунтами. Ну, там було написано, що за допомогою того курсу ви там зможете собі створити свій онлайн-магазин. Я така: о, онлайн-магазин, там, а чому б і не попробувати? Курс коштував десь 15 тисяч гривень. Ну, мені дали батьки. І це, я його пройшла, але мені не вдалося стати керуючим бізнес-аккаунтами, тому що я не хотіла ним бути. Не було тої бази, типу, про створення інтернет-магазину, як там і казали. Тобто лише курс про керуючого бізнес-аккаунтами. Так, воно допоможе створити свій інстамагазин, але я думала, що там буде, типу, уроки, де можна взяти постачальника і так далі. І ось, там їх не було. Я все одно не покладала рук і вчилася, вчилася, але мені нічого не виходило. Не виходило шукати клієнтів, ніхто не хотів мої послуги брати, бо знаєте, як то початківець, о, там зараз якусь херню зробить і все. Ну, отак от було. І я якось закинула це. І тут Мар'яна Гутак починає свій курс. До речі, я дуже довго з нею слідкувала. Вона там має різні магазини, там гірлянди, взуття. І мама її має свій онлайн-магазин. І я так чекала, коли ж вона нарешті випустить свій курс. І от, коли це той курс почався? Десь в травні, напевно. В травні вона починає свій курс «Заробіток по інстамагазинах». І я така думаю, я хочу, я хочу відкрити свій онлайн-магазин, мені той курс треба. І я запитала батьків, чи вони мені дадуть гроші на той курс. У мене скоро було день народження, і я така кажу, давайте ви мені подаруєте на день народження той курс. І все, вони погодилися. Курс коштував десь 18 тисяч, якщо я не помиляюся. І я вирішила спробувати. І я, ну, зареєструвалася, мене прийняли, до мене подзвонили, все добре, почалося навчання, все було супер, я все виконувала, все в мене получалося. Створила сторінку магазину, знайшла постачальника крутого, потім ще одного знайшла. І суть магазину початкового. Треба постити щодня контент. Щодня. Нема неділі, суботи. Щодня ти мусиш постити контент. І я так робила, я постила контент, знімала і так далі.
Потім трошки себе показувала, щоб, ну, люди бачили, що то жива людина продає товар, що то не якась підробка. І помаленьку, помаленьку викладала, викладала, викладала. І я бачу, результату нема. Те, що я викладаю. Результату нуль, просто нуль. Клієнтів нема, ніхто не замовляє. Та я розумію, то не все з першого разу, і знаєте, але все одно руки опускаються, бо ти бачиш, що ніхто не купує, нікому не цікавий твій товар. А я вибрала собі нішу посуду. Посуду, товарів для дому, декору там різного, там всякі ті, наприклад, годинники такі гарні, що там ще, свічки декоративні, ну, декор. І цей. І я так, ну, трошки в мене опустилися руки, бо ніхто не купує, ні нічого. І тут в мене перший клієнт. Перший клієнт там замовила в мене годинник. Ну, супер, перший клієнт в мене був в серпні. <laughs> Аж в серпні, рахуйте. І цей. Я вже там втішилася, почала далі викладати, викладати, викладати. Ну і що? І все одно толку нуль. Я хотіла, щоб багато клієнтів зразу, але зразу все не вийде. Треба працювати, треба багато працювати, треба багато вкласти в той магазин. І сил, і грошей. І, ну, це дуже важко, я б сказала. Але я не здалася, і я продовжую далі викладати, постити. В мене ще так і нема клієнтів багато. Ну, в місяць буває 2-3 клієнта. Ну, це взагалі, це ніщо, якщо чесно. Але нічого, я тут натрапила на цьоцю з килимками, може хто знає, в Тіктоці. І вона каже: знімайте Тікток. Ну, я думаю, ну чому б ні? Я попробую Тікток знімати. Теж почала там Тікток, відео там туди-сюди, але того Тіктока теж не пойми. То раз відео залетить, потім 10 відео по 100 переглядів, потім знов залетить, потім знов не залітає. І в мене був такий період, та й в мене зараз таке, що, ну, відео мої не залітають взагалі. Я, ну, типу, не знаю, що я не так роблю.
Не залітають взагалі. І в мене вже знову руки опустилися. І то стільки просто сліз пішло на той магазин, на ті тіктоки. Це так важко, це морально важко, коли ти розумієш, що нічого не виходить, а ти так вкладаєш багато в той магазин, вкладаєш багато сил, багато роботи, бо то ви так собі думаєте, що о, там виклав фотку, то відео, яке зняв, і все. Це важко, це реально важко. Сфоткати, викласти, придумати опис, зняти відео гарне. Ну, то ж люди не ведуться на будь-що. І, ну, в людей також не викликають довіри магазинчики, в яких 1000 підписників, 3000 підписників. Вони думають, що це мало. І не купують в них. Я вам наоборот кажу, купуйте маленьких магазинчиків. Я знаю по собі, що товар суперовий, він, ну, сама перевіряю, все дуже класне. А ті магазинчики, що вже більші, в них відповідно більше клієнтів, і вони вже так, ну, так трішки легковажніше ставляться до товарів. Ось. Про TikTok вам розкажу. TikTok теж дуже важко вести в теперішній час, бо, ну, багато людей його ведуть. І ось. І щоб відео залетіло, треба багато сил в те відео вкласти. І то, хто його зна, чи воно залетить. Треба теж придумувати сценарій, все треба ретельно придумувати для того відео. Та тьотя казала, ви знімайте своє життя, знімайте то, знімайте сьо, людям то подобається. Але, ну, що б я не знімала, відео все одно не залітають. Так що, якщо ви думаєте, що інтернет-магазин легко вести, взагалі не легко. Взагалі. Тому, будь ласка, підтримуйте маленькі магазинчики. Кому не важко, зайдіть, будь ласка, в мій магазинчик, підпишіться, можливо, вам щось сподобається. Дуже гарні товари в нас зараз є. Тим більше скоро Миколая, скоро новорічні свята. Ви можете знайти там багато подарунків крутих. І ось, ще що хочу розказати про той курс. Там, ну, в мене в групі були багато дівчат. Там дівчинка теж має посуд, то, ну, магазин посуду. І ось я там деколи заходжу до неї на сторіночку, дивлюся, як в неї справи.
І в неї є покупці, є клієнти, посуд гарний, в мене теж дуже все гарне, я гарно веду, все, кожен день сторіс, рілси є, пости є, а в мене нема клієнтів. І це, знаєте, це ще більше обідніше, тому що як в неї вийшло, а в мене не вийшло. Чому? І типу реклами ти теж запускаєш таргетовану рекламу. З тої реклами приходить дві людини, дві-три людини, все. Ну, і ти не знаєш, що не так. Ну, я наразі не можу запускати там на великий бюджет реклами, тому що в мене немає коштів на то. І ось, в мене всі сили зараз в магазині. Так що, якщо ви хочете відкривати свій магазин, ви дуже добре подумайте, бо рахуйте, ви вся будете в тому магазині. Просто, ну, це так морально тяжко, ну, і навіть не морально, навіть фізично і морально так важко. Так що готуйтеся, легко точно не буде. І ніколи не кажіть, що той, хто має інтернет-магазин, гроші йому капають з неба. Це не так. Це дуже велика робота. Дуже-дуже велика. Щоб ті гроші мати, щоб їх заробити, треба дуже багато працювати. Дуже-дуже-дуже-дуже багато. А я ще була така ситуація. Я думаю, треба розширюватися, треба показувати людям, що я, типу, продаю, що я є OLX, хочу на OLX. Зареєструвалася там, виклала пости, ну і пишуть мені. Написали Viber одна, що треба відправити OLX доставкою. Я OLX доставкою не доставляю, тільки Нова пошта. Я їй так написала, ігнор. Окей. Друга мені написала так само, що хоче OLX доставкою, таке самісіньке повідомлення, як писала перша. Я їй теж відписала, що ми не відправляємо OLX доставкою. І мене просто знесли з Вайберу. Просто заблокували. Тому і готуйтесь до такого, що вашу сторінку можуть заблокувати будь-де. Можуть і в Інстаграмі, і в Тіктоці. Ну, це люди, вони завидують навіть.
Ну, коротше, в мене тоді так руки опустились, мені так обідно було, я не можу. Я вже думала, ну що я веду той магазин, я нічого з нього не маю, нічого не маю. Просто нічого. Я тупо дурно витрачаю сили. Ну, просто. Я навіть не знаю, чесне слово. Так що дуже добре думайте перед тим, як відкривати свій магазин. Це дуже багато сил потрібно. І ще, якщо ви хочете відкривати свій інтернет-магазин, ви працюйте додатково на ще одній роботі. Ви паралельно працюєте і паралельно запускаєте свій магазин. Таким чином ви будете мати кошти, щоб закупити товари, і вам буде навіть простіше, ніж мені. Бо я його почала, коли була на нулі і не мала ніякої роботи, ні нічого. Тому я вам раджу запускати магазин тоді, коли ви працюєте на роботі. Або ж є можливість чоловіка взяти, чоловік дасть, та тоді можете сміло запускати. Тому буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мій магазинчик say.anhome і перейдете в інстаграм та підпишетеся. Мені буде дуже приємно, бо, чесно, руки вже опускаються. Я не прошу вас щось замовляти, просто, якщо вам не важко, перейдіть, подивіться, підпишіться, можете кілька лайків поставити і все. І робіть добро. Я вам кажу, робіть добро. І тоді воно буде до вас повертатися два рази більше. Це я знаю по собі. Я навіть розкажу вам такий приклад. Оця цьоця з кільмочками, вона збирає на допомогу дівчинці гроші. Її потрібно тій дівчинці. Дуже її мають якусь пластину вставляти в хребет, бо в неї щось там з хребтом, я вже точно не пам'ятаю. І я от думаю, так зайшла на той ефір, в мене було щось кілька гривень на карточці. Я думаю, скину тій дівчинці. Ну, реально, то не багато в мене було, але я скину. Я скидаю тій дівчинці гроші, на другий день я маю клієнта. От просто живий вам приклад того, що потрібно робити добро. І воно вам буде вертатись. Також був один випадок теж. Я дивилась TikTok собі, гортала просто стрічку, і мені попалась дівчинка, яка теж хвора і просила допомоги, грошової допомоги. І я думаю, скину їй.
Теж мала небагато, але вже скільки було, стільки скинула. І на другий день я також мала клієнта. Тому робіть добро, не будьте такими злими. Те добро вам вернеться в 2 рази більше. Так, Інстаграм зараз перетворився на базар. Колись, як тільки починався той Інстаграм, було набагато легше відкрити магазин, бо, ну, це тільки початок, то люди підписувались, люди купляли, бо їм було цікаво, там як то, що то. А зараз це базар, це реально базар. Зараз там дуже важко розкрутитися, дуже важко щось почати. Є багато навіть шахраїв. Так що, якщо купуєте в онлайн-магазинчику, там мусить бути ФОП-рахунок, не на карту. І дивіться відгуки. Бо відгуки це теж багато значить. А якщо вам сподобалась історія мого магазину, пишіть в коментарях запитання, я вам буду розповідати ще, можливо, ви ще щось хочете дізнатися. Можливо, я вам щось пораджу, можливо, ви хочете відкривати свій онлайн-магазин і вам потрібно якоїсь поради, якоїсь мотивації. Пишіть в коментарях, я з радістю відповім на ваші запитання. На цьому свій влог буду закінчувати, якщо це можна назвати влогом. І до наступних відео. Я думаю, сьогодні більше нічого цікавого не відбудеться, бо я ще буду цілий день працювати з своїм інсташопом. Буду багато викладати постів нових, нових новинок. Тому всім до завтра. Па-па!